У понеділок, 4 березня, у Сумах провели в останній путь відважного захисника України молодшого лейтенанта Олексія Денисенка. Він служив на посаді командира кулеметного взводу. Загинув мужній воїн 27 лютого поточного року поблизу населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області в бою за Україну, її свободу і незалежність. Олексію Денисенку назавжди залишиться 38 років.
Тихий, спокійний, порядний, врівноважений хлопець. Він так любив природу, він так любив котів, собак. Ну, людина взагалі не для війни, але він ще більше любив свою землю, своїх батьків і все-таки свою країну. Він не міг дивитися на це, що все це спокійно, що відбувається. Він пішов захищати свою землю і вернувся звідти героєм.
Це мій сусід. З дитинства ми ходили в одну школу, на сусідніх поверхах жили. Спокійний, врівноважений, завжди посміхається. Ну, війна забирає найкращих.
В цивільному житті Олексій Денисенко працював інженером в компанії інтернет-провайдера. У серцях і пам'яті рідних, друзів, колег та бойових побратимів Олексій назавжди залишиться надзвичайно доброзичливою, чесною, порядною та світлою людиною, справжнім патріотом своєї батьківщини.
Хлопець хороший, такий, я б сказав би, дуже простенький. От. Ну, мабуть, у нього не було такого хисту, щоб воювати.
Ну,
Але зараз такий час для України, що всі повинні підійматися на захист.
він не міг не піти. Він в такій родині виховувався. Дуже жалко. Хороша дитина була, ніхто погано про нього нічого не скаже. Добре вчився, мав друзів. Вічна йому пам'ять.
Відспівали хороброго молодшого лейтенанта Олексія Денисенка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, новопреставленого воїна Олексія, всіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй.
Відважного воїна-оборонця Олексія Денисенка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.